Біллі Айліш поговорила у сторіс на тему чергового шеймінгу в її бік з приводу одягу. Леді Гага у своєму акаунті залишила фанатам дуже зворушливе послання, а також чому Леді Гагу називають леді капіталізм і чому Леді Гага викликала поліцію до свого маєтку у Малібу. Поговоримо. Netflix анонсує другий сезон гри у кальмара. Стилістка Хлої Севіньї прийшла на весільну церемонію до подруги у абсолютно прозорій сукні. А також поговоримо трошки про Майлі Сайрус, про її недавнє інтерв'ю у Vogue, в якому вона сказала, що не робитиме тур у найближчому майбутньому, що збентежило трішки фанатів. VOGUE шукає помічницю Ганні Вінтур і пройшла перша за 14 років персональна виставка Бенксі. Сьогодні саме ці теми будуть у нас у нашому полі зору, тому якщо вам цікаво, якщо ви любите спостерігати за світом шоу-бізнесу, світом моди, за життям селебріті, то залишайтеся, будь ласка, зі мною. Я всіх рада вітати. Нагадую, що мене звуть Маріна. Всім класного дня, я вам бажаю гарного настрою, не будемо затягувати, ми починаємо. <laughs> Біллі Айліш проговорила у своїх сторіс на тему чергового шеймінгу в її сторону, в її бік з приводу одягу. Мене, наприклад, досі дивує, чому комусь важливо, що хтось носить.
Біллі Айліш наразі здебільшого відмовилася від свого стилю томбой, завдяки якому, власне, і стала відомою. Зараз Біллі частіше одягається як доросла сексуальна жінка, з чим, здається, не можуть впоратися її хейтери. Як ви знаєте, що жінки, які пропагують свободу вибору одягу і пристрасть до чоловічих речей, були завжди. Зараз дівчата настільки вміло комбінують одяг і міняють образи, що це стало звичним для повсякдення. Але Біллі це <laughs> як наче не стосується. Біллі Айліш раніше трималася і одягалася стилю томбой. Томбой, флеперс, герсон – різні слова, які мають одне й те ж саме значення і описують впевнених, бунтівних, сміливих, сексуальних жінок, які роблять і носять те, що хочуть саме вони. Саме її змін у стилі та виборі одягу не можуть пережити фанати. Очевидно, що більше терпіти коментарі від ненависників на фоні довготриваючого роздратування американська поп-зірка вже не мала наміру, тому вирішила висказатися. Зірка опублікувала в інстаграмі декілька красномовних промовистих дописів на тему того, що вона продалася, і взагалі, чим старшою стає Біллі, тим сильніше змінюється її стиль, і взагалі вона виглядає більш жіночною. Біллі написала: «Перші 5 років моєї кар'єри я була повністю знищена вами, дурнями, за те, що я була хлопчиком, за хейт відносно того, як я одягалася, і мені постійно казали, що я б виглядала більш гарячішою, якби поводилася як жінка». Вона продовжує: І тепер, коли я відчуваю себе досить комфортно, щоб носити щось хоча б віддалено жіноче або речі, які облягають тіло, я, по-вашому, змінилася. І тепер я, по-вашому, продажна, і взагалі що з нею трапилося? Ой, та це ж не Біллі, вона така ж, як і решта, бла-бла-бла. Біллі додала: хлопці, ви <laughs> справжні ідіоти. Я можу бути обома, ви довбані придурки, дозволяйте жінкам існувати. Вона також опублікувала додаткові пости у Інстаграмі, зазначивши, що жіночність сама по собі не дорівнює слабкості, і що жінки просто можуть захотіти виражати себе по-різному в різний час і з різних причин. Іншими словами, вона не модний поні із одним трюком. Багато підписників, поціновувачів її творчості похвалили дівчину за прийняття свого нового образу. Підписники поділилися тим, що спочатку їй така різка зміна викликала у деяких шок, враховуючи, наскільки сильно пов'язана ідентичність її бренду, митця із величезним, дивним, таким оверсайз одягом, зі стилем томбой, з яким вони асоціювали Біллі. Також Біллі однозначно подорослішала, вона змужніла, можна подивитися на її виходи там, на Met Gala, де вона вдягається дуже жіночно, там, де вона робила омаж до образу Мерлін Монро, наприклад. Вона виросла також творчо, прямо на наших очах за ці роки. <laughs> І пройшовши шлях від підліткової такої поп-королеви до дуже такого делікатного естетичного музиканта, лауреата Греммі з безліччю нагород, співробітництв, колаборацій і з неймовірною популярністю, навіть у цьому сенсі вона дуже-дуже сильно змінилася. Я однозначно підтримую Біллі Айліш у її змінах, змінах її стилю. Ніхто не має права нам диктувати, що вдягати, як себе поводити і щось на кшталт цього. Біллі молодець, і зважаючи на те, що вона зізналася, що перші 5 років своєї кар'єри вона була повністю знищена хейтом, думками інших відносно її одягу, відносно її поведінки, і що вона має бути там very hot, то це, звичайно, абсурд. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є ви фанатом Біллі Айліш? Можливо, хтось був на концерті, поділіться. Мені вона здається витонченим музикантом, дуже чутливою дівчиною. І я спостерігаю також з великою цікавістю за змінами у стилі Біллі Айліш. Не всім вони подобаються, але однозначно вона рухається в напрямку до себе, а це найголовніший шлях, я вважаю. Яка пісня ваша улюблена, якщо ви любите Біллі Айліш? Чи спостерігаєте ви за її творчим життям, за кар'єрою і колабораціями? Напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати.
Пишіть свою думку у коментарях, давайте поговоримо, буде цікаво це все обговорити.
Леді Гага у своєму аккаунті у Інстаграмі залишила фанам зворушливе послання. Давайте я вам зачитаю. Сьогодні я хочу поділитися з вами особистим моментом. Я знаю, деякі з вас справді хочуть, щоб я більше розповідала про свій творчий процес. З минулого літа я творю особливим приватним чином. Я написала і спродюсувала музику для спеціального проекту, місяцями готувалася до зйомки Джокера, керувала своїм стартапом Haus Labs, займалася благодійністю та, крім всього, працювала над монтажем фільму The Chromatica Ball. Вперше за багато років я можу сказати, що моя любов до мистецтва, до музики і моди і підтримка спільноти ніколи ще не були такими насиченими. Можливо, я не так часто ділюся чимось онлайн, але я сподіваюся, що ви знаєте, що час, проведений наодинці з собою, був дуже цілющим і заряджаючим для мого серця, розуму, тіла і творчих здібностей. Я так сильно люблю своїх шанувальників, моїх маленьких монстрів, і це ніколи не зміниться. Я навіть не можу описати, наскільки наша спільнота надихає мене щодня приносити якнайбільше радості. Ось фотографія процесу моєї роботи над монтажем фільму The Chromatica Ball. Не можу дочекатися, коли ви його побачите. Дякую вам за те, що ви готові рости разом зі мною. Леді Гага зворушила своїх фанатів цим листом. Як здається, фанам вона приділяє доволі мало уваги. Вона працює у шаленому графіку, вона робить дуже-дуже багато. Навколо Леді Гаги розпочався скандал, коли вона об'єдналася із компанією Pfizer для реклами препарату від мігрені під назвою Nurtec. Однак партнерство поп-зірки із фармацевтичним гігантом викликало дуже неоднозначну реакцію фанатів. Леді Гагу різко почали звинувачувати в тому, що вона продалася, навіть деякі іронічно її назвали «леді капіталізм». Зірки в рекламі – це звичайна справа, але участь відомої виконавиці у рекламі медикаментів, вона викликала просто шквал негативу. Люди писали: дівчинко, що з тобою сталося? Ти що, більше ні про що не можеш думати і турбуватися, окрім грошей? Чи це не та людина, яка раніше казала, що я жахливо ненавиджу гроші ще у 2009 році? Що не так з цим обліковим записом? Де Гага? Хто це робить? Це ненормально. Охорона здоров'я – це право людини, а не товар, який можна експлуатувати заради багатства. Я знаю, що ти свідома, розумна і вдумлива. Я сподіваюся, що ти демонструєш це тим, що використовуєш свою платформу і привілегії, просуваючись вперед. Але це ні, це не ти. Де Леді Гага? Змініть пароль. Що за фігня відбувається? Коротше, ніякого реального контенту, ніякої взаємодії з фанами, ніякої музики, тільки спонсорські пости. Люди збунтувалися. Можливо, якраз і після цього Леді Гага вирішила написати такий пост, в якому вона розповіла, чим вона займається, на чому вона сфокусована. І нагадаю, що зараз Леді Гага знімається у сіквелі Джокера Тодда Філіпса у ролі Харлі Квін, бойової подруги головного героя. У мережі вже можна знайти ексклюзивні кадри по зйомкам, і про те, що Гага з'явиться у цьому легендарному образі, стало відомо у 2022 році.
А в кінці травня також, до речі, стався інцидент, і таблоїди повідомляли, що Леді Гага викликала до свого маєтку у Малібу поліцію, причому причиною для виклику полісменів стала увага чергового сталкера, який проник на територію маєтку зірки. На щастя, Леді Гага не постраждала, а інцидент виявився на розгляді у відповідних органах. Що ви думаєте відносно творчості Леді Гаги, відносно її цієї неоднозначної колаборації і рекламної кампанії Pfizer і препарату від мігрені? І чи любите ви взагалі її творчість і чекаєте на Джокера чи ні? <laughs> Давайте обговорювати, мені цікаво, чекаю з нетерпінням Джокера. Леді Гага для мене відкрилася після того, як вона співала, як вона прийняла участь у «Зірка народилася». Це був неймовірний фільм, і я його довго-довго не дивилася, якось опускала повз. І пізніше подивилася по рекомендації колеги, абсолютно не пожалкувала. Це один із моїх найулюбленіших фільмів. Якщо ви не дивилися, то однозначно рекомендую. І напишіть, будь ласка, якщо хочете, в коментарях фільми, які ви рекомендуєте, що ви зараз дивитеся, що привертає вашу увагу. Я зараз дивлюсь «Idol», періодично, коли є можливість така, ну, з малишкою це непросто, але інколи вмикаю «Спадкоємців», Sucsession. Я знаю, що вийшов «Чорне дзеркало», також зараз вийшов. Давайте вже, якщо заговорили за фільми, то поговоримо про те, що Netflix анонсував другий сезон «Гри в кальмара». «Гру в кальмара» мені дуже сподобалась перша частина. Вона просто, я її дивилася і не могла навіть заснути, мені дуже хотілося подивитися, що ж там далі, що ж там далі. Коротше, 456 учасників, 4,56 мільйона доларів. Всі пишуть зараз про другий сезон Squid Game, але це не продовження, а виявляється, що це як спін-офф реаліті з грошовим призом. А хоча за серіалом вся мораль полягала в тому, що капіталізм у Південній Кореї неймовірний. Другий сезон «Гри в кальмара» – це не актори, які гратимуть персонажів, а це актори, які змагатимуться один проти одного. Чомусь по якихось незрозумілих причинах зйомка буде проводитися у Великобританії. Ну, пишуть, що історія насправді така дуже сумнівна, і з травмами в процесі зйомок, плітки, про які Netflix повністю відкидає. Чи чекаєте ви на «Гру кальмара», на другий сезон? <laughs> Чи сподобався, чи дивились ви перший, чи сподобався вам? Що дивитесь, напишіть. Мені буде дуже цікаво, тому що інколи дуже не вистачає таких от рекомендацій, щоб можна було подивитися і згадати, що оцей серіал мені рекомендували. Хочу вас запитати, одягнулися б ви так само на весілля найкращої подруги чи ні? Хейлі Уолленс, це стилістка Хлої Севіньї, максимально безстрашна дівчина, вона прийшла на весільну церемонію своєї подруги в абсолютно прозорій сукні. Сукня від класного бренду Acne Studio, а груди і мінімальну частину шкіри вона прикрила висушеними квітками, які були під сіточкою сукні. <laughs> І що ви скажете? Я б, напевно, так не ризикнула. Можливо, хтось із вас ризикнув би так сходити на весілля найкращої подруги. Напишіть у коментарях.
Давайте поговоримо трішки про Майлі Сайрус. Майлі через свою команду вийшла з листом до фанатів, де вона поговорила про те, чому вона більше не даватиме турне. На недавньому інтерв'ю для Vogue Майлі Сайрус напряму сказала, що не думає робити тур у найближчому майбутньому. Вона цього не хоче. І фанати, звичайно, збентежилися і почали лаятися у Твіттері. Майлі, не тягнувши, вона написала про це, про те, що вона не хоче спати більше в автобусі, який рухається, на стресі, перевдягатися в гримерці, а ті архівні вбрання, які вона використовує, часом і на себе одягає, їх просто не можна скласти у чемодан. І закінчила вона ідеально. Я просто на своїх нескінченних літніх канікулах. Окрім цього, Майлі Сайрус пройшлася по своїм iconic 17 лукам за весь час своєї кар'єри, і мова зайшла навіть про її обкладинку на альбом Endless Summer Vacation. Нарешті, хоч десь ми про неї поговорили, і взагалі тішить той факт, що вона якось функціонує в медіапросторі зараз активніше, тому що в неї була просто затяжна пауза, і всі чекали хоч на якусь вісточку від Майлі, її фанати, а то вона там на своїй віллі в Малібу сидить. Дивимося відео за посиланнями, скасовуємо всі плани, он яка подія. <laughs> Майлі Сайрус також з'явилася на обкладинці британського Vogue у червневому випуску, в якому розповідала, як раніше, як її засуджували, як вона знайшла світ із самою собою і те, яким був процес створення її нескінченного літнього альбому. Ще для Vogue вона подарувала відео, де вона розповідає, що у її сумці. Майлі Сайрус на горизонті нарешті з'явилася у своєму новому інтерв'ю для Vogue. Вона описувала процеси, які зараз з нею відбуваються, розказала про те, що вона не планує робити тур у найближчий час, показала те, що є в неї в сумочці. Давайте про це поговоримо. Чи любите ви творчість Майлі Сайрус? Чи слухали ви її нашумівшу пісню Flowers, яку вона посвятила Ліаму Хемсворту, своєму колишньому, який її зраджував? Тепер можна втілити свою мрію в життя буквально за сюжетом «Диявол носить Прада», <laughs> Vogue шукає помічницю Анні Вінтур. Цього тижня Vogue, Condé Nast опублікували список вакансій, серед яких є помічник головного редактора американського Vogue і глобального директора з контенту у Нью-Йорку. До переліку обов'язків входять допомога у координації зустрічей, організація заходів і зустрічей, а також контроль за загальним потоком комунікації і інформації, що надходить і виходить із офісу Анни Вінтур. І найголовніше, заробітна плата особистого асистента Анни Вінтур 60 тисяч доларів на рік. Тому така є класна вакансія. Цікаво, що ви думаєте, чи хотіли б ви перевтілитися, асоціювати себе із Vogue, і чи мріяли ви після перегляду «Диявол носить Прада» про позицію асистента <laughs> Анни Вінтур? І нарешті чиясь мрія може здійснитися.
Тому бажаємо успіху. Що думаєте відносно цього? Чи дивилися ви «Диявол носить Прада»? Це просто культовий фільм. Енн Хетуей там надзвичайна. І був момент, згадався зараз мені момент, коли на одному із показів минулого, мені здається, це восени було, коли були тижні моди, осінь, зима, в минулого 22-му році Енн Хетуей сиділа поряд із Анною Вінтур, і вона була в одному із образів своєї героїні із «Диявол носить Прада», <laughs> і це було дещо, що навіть тоді люди почали говорити про можливе продовження або якусь історію за мотивами «Диявол носить Прада». Тому класна новина, шукайте, якщо ви мріяли про це, то відправляйте своє резюме. І остання новина, яку я сьогодні вам хотіла освітити, показати, донести до вас. Перша за 14 років персональна виставка Бенксі відкривається в галереї сучасного мистецтва Глазго. Вона відкрилася 18 червня. Експозиція Cut and Run, за словами художника, представить трафарети, якими він користувався протягом усієї кар'єри. І ще з цікавого, Бенксі обіцяв пояснити, як він подрібнив дівчинку з повітряною кулею на аукціоні Sotheby's. Квитки, онлайн-квитки вже sold out, <laughs> якщо що, але подія класна, і так як Бенксі повністю шифрується, не розкривається його особистість, дуже цікаво спостерігати за його творчістю, і навіть в Україні, якщо ви не знали, він таємно приїжджав і є місця, де він залишив міточки про своє відвідування України, і таким чином він освітив проблему, він привернув увагу до війни в Україні. Ми про це, звичайно ж, не забуваємо, друзі, донатимо на ЗСУ, допомагаємо бездомним тваринкам. На сьогодні це все. Чи любите ви творчість Бенксі, за ким ви спостерігаєте із представників такого сучасного мистецтва? Чи слідкуєте ви за творчістю Бенксі? Чи подобається вам, чи розумієте ви його? Я сьогодні буду з вами вже прощатися. Дякую, що ви приділили мені свій час, що ви були на моєму каналі. Всього вам найкращого, бережіть себе, бережіть близьких. Давайте залишатися з вами на зв'язку. Все, це для вас. <laughs> Всім гарного дня!